Ось товщина скла.
Волонтер Денис Романовський показує Суспільному товщину скла броньованого «Humvee» 2021 року виготовлення, який українські оборонці отримали нещодавно і передали на переобладнання під реактивну систему залпового вогню.
Тільки прийшла допомога така на наші підрозділи. І хлопці вирішили встановити на нього установку, щоб можна було працювати, не боячись ланцетів.
Ця автівка сорокова за рахунком, на яку встановлюють таку систему, розповідає автоелектрик Артур Петровський. І перша військова. Втім, і тут все зробили як потрібно.
Зайшли на американські сайти, знайшли інструкцію до цієї машини, подивилися, де живлення, яке нам потрібно, то все підключили. Сам пуск ракети відбувається електронним імпульсом. Тобто треба подати цей імпульс до ракети. Тут стоїть запобіжник, ми встановили, це живлення.
Пульт встановлений на 20-метровому дроті, аби здійснювати пуск снарядів з безпечної відстані, каже Артур Петровський.
Взяли екранований міцний дріт, щоб навіть якщо його переїдеш, там нічого йому не буде. Сам пульт виглядає ось так. Встановлений захист від випадкового спрацювання, тобто працюють труби тільки при зажатій цій кнопці.
Виготовляти такі системи на Вінниччині почали майже рік тому, каже волонтер Денис Романовський. Робили на 3-6 стволів. Вперше зробили на 9. Варять та збирають їх на підприємстві, яке очолює Тарас Присяжнюк. Каже, з цією довелось працювати найдовше.
Працювали місяць, майстрам багато чого прийшлося наново видумувати. Потрібно було зберегти все те, що на ній було, і улаштувати нашу установку. Через те, якби довго грались, видумували інший чуть підхід, але все вийшло, доволі легко піднімається.
Вага установки близько 300 кілограмів, каже Присяжнюк. З кожним разом виготовляти такі все важче. За роботу грошей не беруть, а ось вартість матеріалів постійно зростає.
Чим далі ми працюємо, тим важкіше вже щось знайти, якесь бувше в використанні, все закуповується нове. І, на жаль, продавці теж не дуже враховують те, що ми робимо для військових. Це, тобто ми беремо по повній ціні все.
Наразі в роботі ще 6 таких установок, каже Денис Романовський. За майже рік, коли їх виготовляють, оборонці надіслали чимало відео про роботу на фронті.
Мобільність, малопомітність, от, ефективно, дуже ефективно для точкових ударів. Тобто, якщо аеророзвідка виявила там скупчення якоїсь бронетехніки, скупчення особового складу, підпалювали з них і польові склади окупантів, і знищували броньовану техніку.
Виготовляють такі установки для оборонців безкоштовно. Гроші збирають через соцмережі. Іноді якось у цьому випадку і автомобіль, і складові, і гроші на матеріали передала бригада, яка попросила її виготовити. За кілька днів автівку повезуть на фронт захисникам, наближати перемогу України, каже Романовський. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.